Так, всім привіт. дванадцятого липня. Сидю, воюю. Коротше, зелені операції у мене. Тут просто капець, який твориться. Ну нічого, я думаю, за денька три-чотири я справлюся. Начав формувати е, свої кущі. І заодно освітлять низи. Ну, тобто, оце я ось, бачите, роблю отак ось. От. Бо виглядало воно, ну, ось отак виглядало, бачите? Майже все. Ну, оце я йду потихеньку і це вже на якому я тут, на четвертому ряді, мабуть. От дивіться, як я його формую, чи підготовлюю ці кущі. Це перед вами кущ удачного. Це кишмиш американської селекції Lucky Seedless. Коротше. Ну, у нас його удачним назвали, то хай вже буде удачний. Як ви бачите, у мене тут е, все ж воно відбило, відбило ось від корня. Ось. Був корінь. От самої землі, ось воно з землі все виходить, бачите? Бо на цьому кусочку навіть тут ось немає. Воно виходить з землі. Ось, оп-оп-оп. Тобто з голови. Так от на даному кущу тут зараз тринадцять рукавів виходить. Ну да, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, а, чотирнадцять рукавів. чотирнадцять рукавів виходить. Що я собираюся робити? Видалять я тут ще, бачите, в мене нема звички прибирати. Ага, ось о. Два штуки я тільки був виламав, це ще вчора було діло, чи позавчора. Значить, було тут усього шістнадцять, а то може навіть сімнадцять. От. Чого я не прибираю? А щоб не було ось такого. Це ось десь уже двадцять два. Оце, оце дерево, бачите, що центральне росте, воно пішло, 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 пішло. І пішло, воно вже переросло там. От якраз оце дерево і буде вибирати, ну, викусуватися. Тобто я оставлю, ось, дивіться, лежить, прямо вже лежить ось на землі. Бачите, лежить, і ось я її вже трошки підняв, бо вона лежала. Підняв і пустив уверх, вона вже до четвертої проволоки. Ось о, дивіться, з таким полудугою і теж пішла, вона вже на п'ятій проволоці. І ось де є тонкі з цієї сторони, ось воно видно, колір уже, бачите, такий. Ну, не такий ось у нас зелений насичений, а вже краснуватий такий. Бо в неї лоза і є така у цього Сорту така аж краснувата така, інтересна. От, оце ось будущі, ось один, два, три, будущі чотири рукава. А оце все потім виріжеться, нічого не буде. Буде це від землі і зразу, коли я чіплю, воно все впаде на землю. Ну, тобто це якось отак. А зараз, якщо я зараз почну викусувати, удаляти, ось дивіться, оце дерево, якщо я зараз оці пасанки повидаляю, ці пасанки теж воно переросло вже п'яту проволоку. Ось, бачите, дивіться, він вроді би і недалечко, можна було б і оставити. Ну, я не буду цього робити. І ось пасанок, ну він, правда, куди? На третій він проволоки застив поки. Ну, бачите, да, я не видаляю, бо, ну, ви що, ну, <laughs> тут, коротше, буде чотири, а все остальне виріжеться. Ну, щоб було з чого вибрати. Ось тут, це взагалі з розряду ексклюзива. Чорний кристал. Тут навіть їх важко посчитати, скільки їх тут. Я ось листки по... Тут ще я вже багато й повиламував цих е, рукавів. Ну, ще багато там і є. Е, я ж думав, що він по... погиб у мене, бо ось, от, бачите, ось одна і ось ще, откуда воно відбиває, воно ще рукав. Ну, ці ось десь сантиметрів по п'ять там. Тільки торчать із землі. І я ж він, ну, не відходить, та не відходить, вже виноградник весь поотходив та росте, а цей щось ні. Думаю, ну, значить, пропав, бо він якось багато патока з нього йшла, ну, таке, сокорух у нього такий був. Воно навіть все видно і по цьому, по пеньках білі такі стоять. Плакав там, всяке таке, думаю, ну все, я ж ото в Тохи купив, кажу, купив, Тоха мені подарив, ось, дивіться, чорний кристал, його ж рукою підписано, от. Я ж посадив, ось, думаю, раз ця клітка була під чорним кристалом, я ось посадив чорний кристал, той, що мені презентував Антон. Ну от, ось дивіться, вже я й рукав з нього вигнав, дивіться, де він закінчується. Все, йде, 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 осталося йому ще дві проволоки доверху. Ну, тобто вже дебело, і ось ще другий пішов рукав. Тут просипається це чудо і пішло, поїхало. І ви бачите, що тут таке? Тут просто караул. Ну, я теж дивлюся, які. Це, що я припод... піднімав учора ось. Бо це воно лежало на землі. Я його підняв, трошки підв'язав.
А ось ще і, бачите, дивіться, наклоняна, ще навіть і не це, я ж до стовба ось йде, ще й ось зав'язала. І от з землі виходить, і вже з наклоном. Ну, тобто такі ось дерева, як я ось по пальцям показую, дивіться, зараз отак камеру вставлю. Гляньте, що тут таке. Один, два, три, чотири, бачите? І ось п'ятий. Зразу з одного. І дивіться, які вони повтовшки. Оце ось повтовшки десь тринадцять міліметрів. Оці десь вісімнадцять ось. Оце, тобто, оце все викуситься повністю. Оце аж у землі, оце я його викусю. Оставлю тільки оте, що лежить, ну ось, о, допустимо. Ну, теж чотири рукава, мені то для чого їх мільйон. Бо зараз, ви бачите, і скільки тут, і яке воно повтовшки. Будуть повтовшки тут лежать, ну, максимально буду дивитися такі, десятка, мабуть. Якщо повезе мені. Ну, може до, до одинадцяти, отак от. Ну, ось восьмерочка йде, не знаю, якщо виросте повністю аж от цього, то оставлю цю. Ну, коротше, найду, чотири точно найду тут, в цій кучі, а все остальне, це я називаю баластом. Бо якщо я його зараз уберу, оце і оставлю там або просто положу на проволоку, щоб з пасинки вигнати. Нічого хорошого з цього не буде. Буде воно те саме таке, як в этом, внизу. Навіть якщо я його положу, ну, якби на плодоношення, щоб воно з пасинки, ну, ви поняли, про що я, да? Допустимо, цю лозу беремо, нагибаємо на перву проволоку, ложимо, щоб воно йшло з пасинків, нагружаємо, типа, воно і так воно хорошо грузиться, дивіться, скільки тут гроздей. Гляньте, тут гроздей повно. Бачите? От. Грузиться воно і так, в вертикальному. Не треба його і ложити. Так що тут воно повно, я не знаю. На цьому кущі, ну, гро, грон з п'ятнадцять отако. Я їх ще виламав там скільки воно. Ну, коротше, така задача цей год інтересна. Да. У мене виноградарство таке необичне. Я ще не займався таким ніколи. То це, це все тут Ламборджині вже трохи я з тої сторони все зробив порядок. З цієї сторони зараз ось досніму та й зроблю тут. Ось о, <laughs> рекорд. Ну це дійсно рекорд. <laughs> Подивіться, теж ось пеньок сухий торчить. Зараз листочок уберу. Ось, о, дивіться, сухий пеньок. Це пеньок, якби, це привитий, то я вам казав вже. На ер ер тридцять три нуль дев'ять. Оце рекорд, бо там у мене є корневласний. І дивіться, що він навидавав. Це ось я вам показую, це ось, це все одна грона, це не, не дві, це з одної. Ось ось, гляньте.
Бачите, оце дійшло воно там от, от корня, да, чи це. І оце я вам потихеньку піднімаюся вверх. Аж до якої це в мене виходить? Тут в мене проволок раз, два, три, чотири, п'ять проволок. Ну, коротше, до четвертої проволоки це все. Бачите, да? Оце отак от в сторону веду. Зараз я перейду. Дивіться, це ось все, ось ви бачите, це все одна грона ось. Воно. Зараз обійду куща, бо він тут з краю ось. Мені обійти. Тут я положив і то, що треба відщипнути, бо це я вчора витягував, його замулило було. Бачите, кінець при вас одрізаю, бо був замуляний він. І я поодривав і грони, ну трохи все отак ось, бачите, ще скільки, скільки я тут. Ну, вісім сантиметрів откусив. І там воно яма, ну воно все рівно. Отак ось вам. Бачите? Оце так. Ось, дивіться, оце рекорда отого з розовим смаком, якщо хто забув. Бачите? Оце все видало оце. <laughs> Тут. Я кажу, аби ще трьохрічні кущі так видавали. А це отбило від землі, і оце скільки навішало. Я знаю, що тут усе визріє, сто процентів. Ось побачите, я вам буду показувати. І тут не треба дивитися, що тут ось вже така ось гроздяка, да? А тут ось отак от. Побачите, воно все визріє. Ну, тобто, ось у мене зелені операції. Бачите, це ось Red Globe, ось та ж сама картина. Дивлюся, дрючки, де ці дрючки будуть потім прибиратися, оставлятися, будуть ось, ось. Ось одна, дві, три, ось. Ну, коротше, багато із-за того, що було з чого вибрати. І буде воно вибиратися, ложитися правильно на плодоношення, те, що буде саме падати. Тобто не будемо вирощувати. Тут ось це ще Аркадія, бачите, дивіться, на землі лежить, ніяких болячок, нічого немає. От оце ось будуча плодова стрілка на той год. Оце одна і ось друга лежить. А це все, що зараз стояче, і там в кущі воно непонятно якого розміру, ота й буде прибиратися. Ну, трошки в мене, бачите, такий своєобразний підхід. Я просто показую, що ну, я от, отак, оце я, я бачу, я, як я бачу. Так само, бачите, ось я тут ще нічого не робив. Ось. Ні, ну як, він вже, ну, тут частина підв'язана, все. Ну, я маю в виду таких кардинальних зелених операцій ще не робив. Це перцовий чо-, е, красний. Це такий виноград, це в мене на вієрулі він привитий. Но я так боявся, щоб я його не загубив.
Блін, воно, ось у нього даже, дивіться, бачите, там воно грона висить. Це теж все від корня відбито, все. Ну, у мене ж, ви знаєте, нічого немає. І ось, о, дивіться, лежить. Прямо на землі вона лежить. Вона тут і сама ось тяне, типу. Бачите, пасинки, воно лежить, лежить, лежить і пішла вона аж он. От я її не трогаю, хай собі лежить. Вона десь зараз вісім міліметрів. Повністю вона така рівномірна. Ну от хай чим більше вона долеже, бо тут ось є, теж ось лежить, ну тут вже сантиметрів десять, ось положено просто на первій проволоці, і вона пішла аж, я не знаю, там метра чотири. Ну, коротше, до, його, до цього я ще не дійшов просто. Тоже почав ось трохи розгрібати Геннадія. Оце такі ось у нього, бачите, понавішував він тут. Пасинків тут куча. Ну, я ще просто не дійшов сюди. Точніше, так, на стадії. То це в мене, не знаю, навірно, якщо ще я і впишуся днів у чотири, поки дойду до кінця. Ну, у мене так виборочно, я то там, то там, такі, знаєте, самі-самі перспективні. Е, придивляюся, який кущ видалять буду. Е, ось я думав, що так дюжина. Аж ось, бачите, ще толком не підв'язував. Ну, це в мене кандидат на виход, бо тут рядом ось одинька стоїть. Ну, а це кандидат на виход не з-за того, що він мені геть не подобається, а із-за того, що мені треба посадочне місце сюди готувати. Ну, мені треба на осінь. Тут у мене вже куплено все, ну, тобто. Ой, і це, це номер один, сто процентів, це я вже вирішив точно. А ще треба пару штук. Даже не знаю. І те охота, і те охота, ну, а воно не знаю, що я буду викопувати отсюда, чорт його. У мене вже і так, я тут уже так його уплотнив, що... Ну, може, хіба що десь ще підсадю. Отак ось між кущами, тут, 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 вроді би далеченько, та так ось. Та щоб американці в одній кучі вже були в мене. Порядок, щоб не розкидатися. Ой, даже я ж кажу. Так як, мабуть, і у вас, да? Як підходить час до осені, так не знаєш, де що приткнуть. Так що це отак. Ну, потихеньку, коротше, воюю. Це ось Маша. Там теж вона обійду. Я її так частково. Бачите, теж все, все ж відбито, в мене немає другого винограду, тільки так, все від корня. Ну, є воно, багато грон понакидало, там воно здорове, а тут поменше воно, маленькі. Ну, якось так. Отак і воюю.
Ой. І альтанку треба, і тут треба. Ну, альтанка це таке, що діло трошки подожде, а тут ждати не буде. Тут треба у срочному порядку, бо ось теж приход з утра, ну воно видно, що цей кущ розгрібав, о, цього малиша. Ну, коротше, цей рядок іду. Я то там, то там. Надоїло в одному ряду, я перейшов десь віддільно, вже беру куща, та й далі. А, <laughs> ось другий кущ у мене, це ж теж е, цього удачного, да? Ну, ось о, вам примір, дивіться, це другий абсолютно кущ у другій локації, в другому місці. Коло, напроти теплиці зразу, ось, бачите? Ну, дивіться, яка тут лоза. І вона, дивіться, всі пасинки тут присутні, бачите? Повністю. Ну, це ж якраз я його аж отак ось. Ось ось стара лоза, ось кусінчик, да? От я його якраз отак ось воно все і викуситься. Останеться, останеться тут ось оця лозина. Ось от, оця ось, що лежить на землі, ось пішла і піднята. Це буде дві, ось третя показую вам. Від самого, бачите, ось манюсінький кусінчик, тільки чуть-чуть землі виглядає. От. Ну, то є чотири оставляю, а ці всі пальми, оце все буде аж отут ось викусуватися, отак. Бац, отим моїм фіскарем. І все я акуратненько по осені повикусую. Буде лягати тільки чотири лози. Ну, ось, допустим, ось буде, бачите, розвилочка така. Ну, ці дві лозинки будуть у кучу і вони вже, ого, та вона переросла давно там вверх. Ну, а таким чином я й буду набирати. Так само ось у мене рядышком, щоб далеко не ходити. Рядышком тут іриска. Ось її тут теж є. Ось гроно, аж воно, воно висить під трубою, бачите? Гроно. Ще десь я бачив. Коротше, є тут. І тут, бачите, теж багато ліс цілий. Ну, оце з цього лісу оті здорові всі повикусуються, а такі тонкі ось вісім, сім. Оце буде залишено. І так, щоб воно можна було його нагнути, положити. Ну, коротше, здаліка так ось воно виглядає, бачите, поки. І ось вона вже давно переросла, дивіться, вона вже вище, ну, десь три з половиною метри вона. Да, три з половиною є, по-любому. Ну, це отак от. Так що, оце в мене такий підхід. Бачите, ось дивіться, показую, де я ще не ходив взагалі. Оце відбито, це сама-сама остання. Це єдина форма, яку я думав, що взагалі її не буде в мене вже. Оце єдина. Бо якщо я ще чорний кристал, там ще в мене були там надії, бо бачив, там земля там трошки тріскалася, вроді би воно просипалося. То оцього ось богема лежить. Повністю лежить на землі, навіть, бачите, не одна тільки воно я приподняв, положив, а тут ще я не, навіть не дійшов я сюди. Ну це такі, знаєте, мені вони постільки, поскільки.
Особо цінності великої воно не представляє для мене, то я якби не дуже сюди спішу. Я зразу по кишмишах працюю, де мені дорого, а де таке ото мені не дуже. Так що на цьому все. Коротше, день зелених операцій. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.